Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні вже третє червня, літо вступило в свої права. І зразу у нас уже тут літня спека тридцять. От. Но Боженька дав мені можливість з'їздити на рибалку зранку. От. І от е, хочу поділитися результатами цієї рибалки. Карасьова рибалка на ставку, звісно, мрія у мене попасти на Дністер, от, на Дністрі, на поплавочну удочку, проводку. Не рибалка, одне задоволення. Ну, поки що обставини не дають можливості побувати на Дністрі, тому приходиться користуватися ставком, і на це спасибо Божу. Ну, попав я туди десь е, біля сьомої години ранку. Моє е, намолене місто було вже зайняте. Да, прийшлось е, там е, шукати друге місто. От, поки призвичаївся до глибини, до, е, так сказати, як куди закидувати. Ще якийсь час прийшов. Ну, традиційно мав я прикормку, значить, зварив кашу з чотирьох компонентів, е, значить, злаків: пшено, пшенична крупа, пшено, кукуруза і ячмінь. Так я вичитав в інтернеті, мені це подобається. Плюс додав, значить, жареної семечки, змеленої на кавомолці. І я скажу, що аромат дуже такий, знаєте, риба любить такий аромат. Прикормив і пішла потихоньку покльовка, от, рибки. Да. Поплавок у мене сьогодні теж маччевий. Був невеликий вітерець, от, трошки мішав закидувати на точку, от, прикормлену. Але потихеньку-потихеньку, от, от який результат. вісімнадцять карасей я піймав десь до, до полдесятого і вже почав собиратися, тому що <laughs> є другі заняття, друга робота.
Наживка, як в мене вже традиційно, манка. Да, заколотив на місці манку, додав чесночний аромат. Ну, <clears throat> з манкою виходить, поки її вгадаєш, щоб вона була консистенція така, щоб і м'яка і не злітала з крючка, проходить час, але воно того стоїть. <clears throat> Начали покльовочки. Ну, що, де, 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 штук п'ять мел таких геть маленьких випустив. А от е, тут от перерахував вісімнадцять карасиків. Для, для рибака, ну, приємно. Значить, рибка е, <laughs> зважив, ну, півтора кілограма. Днівна вже норма по закону про рибальство три, три кілограма риби можна виловити. А, е, і досить. Е, значить, можна виловити дуже багато уклейки, там скільки хочеш. Ну, попробуй її скільки наловити на удочку. Ну, это верховодки. Да. Так що, друзі, е, ну, такий от гарненький карасик, якраз на пожарку, от, на юшечку, то, що надо. Зробимо рибний день. Вівторок і в четвер <laughs> зробимо рибний день. Да. Ще можна е, даже трохи е, зав'ялить. В общем, рибалка удалась, і я дуже задоволений. Так що, рибаки, е, є можливість, не сидіть вдома на дивані, е, собирайтесь, беріть з собою е, тенет, снасті, или біля моря, или на ставки, поки літо, поки тепло, і поки здоров'я дозволяє, треба від, відпочивати е, біля водойм і насолоджуватися рибалкою. Всім рибакам, ну, бажаю ні хвоста, ні луски. Да, друзі. Ну і що, до слідуючих зустрічей. Надіюсь, що скоро зустрінемось на Дністрі. А поки до побачення. І всім мирного неба і до, до нових зустрічей.